Полтавці з нетерпінням чекають, коли відчинить свої двері Полтавський краєзнавчий музей. Будівлю зачинено на ремонт з 2021 року.
Я його так люблю, ходив його з 3 років. Шикарно. Виставки, зали, старинне оружие, картини, одежда разна. Мамонт, не знаю, до сих пор стоїть чи ні.
Ми дуже на це сподіваємося, що його скоро відкриють. Ми сподіваємося тепер зайти. <laughs> Ну, не знаю, чи нас пустять, чи не пустять. З дитинства пам'ятаю, дуже цікаво було. І хочу їх повести. Нехай подивляться.
Це діти ваші?
Онуки.
І Полтавський краєзнавчий таки відчинили для відвідувачів. Щоправда, запрацювали тут лише дві виставкові зали, та й то тимчасово. 27 квітня приміщення музею зачинять знову.
Наш Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського тимчасово відкрив двері, де ми зараз експонуємо дві виставки. Одна «Ангели Маріуполя», а друга «Законсервована історія» із колекцій краєзнавчого музею Горішні Плавні і Градизького музею.
Олександр Супруненко сподівається, цього року вдасться відремонтувати хоча б перший поверх музею. Загалом в приміщенні 44 виставкові зали. Музейники нагадують, попри затяжний ремонт всередині будівлі, постійно відкритий для відвідувачів музейний дворик.
Наш дворик працює цілорічно. Окремо можна ще замовити екскурсію по нашому подвір'ю. Екскурсія зазвичай у нас тут проводиться оглядова, але можна за попередньою домовленістю замовити так звану тематичну екскурсію, під час якої можна більш детально дізнатися про археологічні експонати нашого парку або нашого дендропарку, як ми його часто називаємо.
А починаючи з травня, стане доступним для екскурсантів і флігель Полтавського краєзнавчого.